Іван Федоров на зв'язку, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю.
Пане Вадим, вітаю я вас.
Для початку оперативна ситуація, оскільки Запоріжжя тепер теж, на жаль, потрапляє в список міст, які щодня зазнають обстрілів, а області поготів.
За вчорашню добу трохи більш ніж 250 обстрілів було по території Запорізької області. Здебільшого то були прифронтові населені пункти. Ворог пошкодив з десяток будинків, об'єктів інфраструктури. Також, на жаль, вчора була пошкоджена одна з ліній електропередачі. І на сьогодні на лівому березі Запорізької області в нас близько 40 населених пунктів або повністю, або частково знеструмлено. Тож наразі енергетики відновлюють пошкодження, руйнування, які ворог завдав вночі. Також переважно вчора з 10-ї вечора ворог почав кабами обстрілювати населені пункти, які також знаходяться поблизу лінії фронту. Це і Таврійське, це і поблизу в передмісті Комишувахи, це і Оріхів. Тож чергові руйнування зранку і чергові втрати мешканців нашої території Запорізької області.
А у зв'язку з таким збільшенням обстрілів ви фіксуєте збільшення евакуаційних процесів з прифронтових територій?
Щодо евакуації, насправді, я б сказав, що все достатньо стабільно. За жовтень місяць евакуйовано 25 людей з прифронтових населених пунктів, тож приблизно це одна людина на добу. Також Укрзалізниця, дякуємо Укрзалізниці, допомагає нам евакуйовувати мешканців з території Запорізької області до більш безпечних регіонів нашої країни. А це щодня ходить потяг евакуаційний до Львову та до Хмельницького, але насправді за останній місяць 428 людей скористалося цією послугою. Це приблизно 10-12 людей на добу. Тож це достатньо стала цифра, вона точно не збільшується, і ми її фіксуємо вже протягом останніх півроку достатньо стабільною. Тож не збільшилася кількість людей, які евакуюються або виїжджають як з прифронтових населених пунктів, так і безпосередньо з самої Запорізької області в цілому.
А яка ситуація на тимчасово окупованій території? Чи фіксуєте ви звідти хоч якийсь потік людей, які правдами і неправдами обходять лінію фронту, російські блокпости і виїжджають? Є хоч якась інформація про це?
Пане Вадим, також ситуація достатньо стала останні, мабуть, вже 5 або 6 місяців. Все залежить, ми можемо побачити якісь всплески щодо евакуації.
виходячи з ситуації, яку ворог створює в тимчасовій окупації. Наприклад, коли розпочалася масова фіксація мобілізаційного ресурсу, коли ворог почав фіксувати всіх у своїх фейкових військкоматах, тоді ми бачили якусь тенденцію до виїзду сотень людей. А коли ворог почав вчергове масово викрадати людей з їхніх домівок та помешкань, як, наприклад, це було в Приазовському, Приморському останні декілька місяців, також є якась тенденція по виїзду. Але глобально всі, хто хотіли виїхати, вони вже виїхали з тимчасової окупації.
І що ще чути взагалі з території окупованої області? Як там ситуація напередодні опалювального сезону особливо?
Є величезні перебої зі світлом, є проблема з поставкою води. Сьогодні приблизно 70% тимчасово окупованої частини Запорізької області вона без води і без водопостачання. Тож там є підвезення, там є нерегулярне, нещодобове включення води, тож ситуація достатньо складна. Також <clears throat> ми бачимо тенденцію, що ворог заходить на чергове коло щодо відбору нашого житла у мешканців тимчасовій окупації. Створили новий реєстр, в якому тепер змушують перереєструвати всіх наших мешканців свої квартири, будинки, майно та бізнес. Але для перереєстрації потрібні лише російські паспорти, лише наявність особистого власника, тож ми можемо чекати на чергову хвилю по націоналізації нашого майна.
Пане Іване, в такому разі, яка ситуація з початком опалювального сезону у вас?
Потроху починає розпочинатися опалювальний сезон на території Запорізької області. Приблизно тиждень тому перші поодинокі котельні почали включатися автономно в закладах охорони здоров'я, соціального захисту, і вже з вчорашнього дня почали розпочинати опалювальний сезон безпосередньо в населених пунктах Запорізької області. Насправді погода ще сприяє трохи почекати з початком опалювального сезону, щоб зробити менше навантаження і на нашу енергетичну систему, і, звичайно ж, на кишеню наших громадян. Але я думаю, що вже з понеділка-вівторка всі мешканці Запорізької області зможуть відчути, побачити тепло в своїх оселях, і опалювальний сезон вже повноцінно розпочнеться. Все готове. Всі резерви, які ми планували зробити до опалювального сезону, зроблені. Тож сподіваюся, що ми зможемо вистояти ворожим обстрілом, стабілізувати нашу систему і опалення, і водопостачання, і, я сподіваюся, електропостачання буде в достатній кількості. Хоча ми не зупиняємось і продовжуємо резервування всіх наших потужностей. І весь опалювальний сезон ми будемо додатково вводити в експлуатацію резервні генеруючі потужності завдяки нашим міжнародним партнерам.
Ну, все це вимагатиме ресурсів, а я хотів ще встигнути спитати, чи вистачить тоді ресурсів на підтримку Збройних сил, тому що ваша область регулярно, крім своїх безпосередніх обов'язків, ще і закуповує щось для армії.
Пане Вадим, допомога Збройним силам України – це наш пріоритет. За жовтень місяць допомогу від громад Запорізької області передано підрозділам Збройних сил України на 147 мільйонів гривень. Тож ми чітко відчуваємо, що потрібно підрозділам, і екстремально швидко це доставляємо в підрозділи. На сьогоднішній ранок ми бачимо, що в деяких підрозділах є проблема з мавіками, з нічними мавіками, то вони вже в обід будуть в підрозділах. Така ж сама ситуація з доукомплектацією автівками, ребами. Ми все це робимо вкрай оперативно, щоб допомогти нашим військовослужбовцям, які боронять територію Запорізької області. І також спільно з військовим командуванням, з військовими готуємо неприємні сюрпризи для ворога, якщо він наважиться рухатись в бік Запорізької лінії фронту.
Люблю неприємні сюрпризи, коли мова йде про росіян. Дякую, пане Іване. Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був в ефірі.